Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox в режимчик під назвою «Побудуй собі літак». І, як я розумію, це в принципі чимось буде схожа система, як в Grow a Garden. Як бачиш, да, в принципі, вже ось до схожі менюшки. До речі, оце зараз мені стало цікаво, чи ця гра від самого розробника Grow a Garden. Надо глянути. М, походу, ні. Походу, ні. Походу, ця гра не від того самого розробника. Тому, в принципі, якось отако. Нам тут такий легенький, е, типу, туторіал ось зробили, в принципі. І є кнопка Launch Bam, і ми, типу, полетіли, да? А, і треба, типу, кнопку W тримати, да? А, так а я потому що прям летю. А, прикол. <laughs> Лол. Я навіть і не міг подумати, але бачиш, тако поступово, типу, е, все-таки я втрачаю висоту, напевно, чи ні? А наче й тримаю, насправді. Типу, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, воно, воно, типу, то опускається, то підіймається, але все, типу, окей, ну, ладно. Так то й так, але ось до мене кінчився бензиліна, і все, я падаю. А, тому що то не цей, то не висота, поняв, то ці. Швидкість. Окей. І в принципі на цьому все, да? Типу, туторіал закінчено. І тепер я вправі сам, типу, купувати, сам дивитися, що мені тут ставити. Угу. Окей, це цікаво. Тобто я можу, по суті, по факту, зараз сам собі переробляти штучку, да? Що якщо? Що якщо? Як мені оце, типу, можу якось піді- підібрати? А як? Як, як користуватися цим? <laughs> Не знаю. Просто, що якщо я візьму, куплю зараз... А, він один тільки в мене доступний. М-м. Я би просто поняв, переставив... А, во, я знайшов. Все, є такий момент. Я купую, значить, ще один пропелер. І давай якось отако, поняв? І отако. По суті, у нас буде витрачатися більше пальне. Може купити додаткові крила. Якраз ось вони є. За двадцять баксів бем-бем. Купимо ще блок і пальне.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А ну давай попробуємо. Є в мене певна, типу, як, ну, стратегія, ідея, я не знаю, як це можна назвати. Але в цілому отако, типу, отако, типу, і типу отако. О. Якось отако. А ну, let's go. О, диви, це працює. <laughs> Нормально. Але чи долечу я далі? Оце запитання, бо тут, типу, чим далі ти долетів, тим більше бабла ти залутав. Правильно, правильно. Е, і поки що, оце, що я бачу, треба поставити ще більше пального, бо не так е, в цілому то і далі я долетів. Поняв? Ось є якась червона штука, я встигну туди, я встигну туди, я встигну туди. Не вст... А, я просто пролетів верхом? <laughs> Я поняв, окей. І тепер ми падаємо, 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 падаємо. І поки оце ми падаємо, ми ще теж долітаємо, в принципі, непогано, тому двісті баксів своїх ми лутаємо. Окей, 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 окей. Є тут ось до Better Fuel. Можна його придбати за сто баксів в цілому. Якраз поки він є. Ну він uncommon, тому, в принципі, і не дивно, що він є. Але, окей, давай, типу, сюди поставимо. Чому б ні? Let's go. От тепер зараз, по суті, по факту, ми маємо долетіти прям добре, добре далі. Ага, в мене втаранився пацан і збив мені крило. Cool. <laughs> Я тепер, походу, типу, не так високо зможу летіти, да? Ну це він, звісно, гад. Це він мені прям помішав. Надо було так робити. Оце я сюди хочу попасти. Що це таке? Що це за штука? Це якийсь телепорт, ні? А. Да, це телепорт. І при тому, при всьому, в мене більше не йдуть гроші. А чому? І я не достаю туди, воно до того місяця. А що, що робіть тут? А, подожди, місяці це ще якісь теж коїни. Для чогось. Але для чого, я так і не поняв. Ану, ану, ану. Я цей пролетів! Ні. <laughs> Хоча б сюди. Ні, не достаю. Все, халепа, падаємо. Габела. Обалдеть. Ну, окей. З цим ми розібрались. Ммм, хорошо. Blood Moon. Це івент. Ага. І він крутиться якраз таки або за робокси, або за десять оцих місяців. Я поняв, окей. Що можна ще такого придумати, що можна ще такого зробити? В цілому пропелера цього можна поставити, да? Давай докупимо блоків теж. Бем-бем. І fuel, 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 fuel. Цього ще немає. Fuel обичний. Два штучки. Купуємо. Let's go. Поставимо сюди один пропелер також. І якось, типу, е- чи, дов, чи в довжину, чи ні. Ну, давай. Ладно, да, давай в довжину. І ми також, також, також можемо. А, тут одне тільки крило. Угу. Пу-пу-пу. Ну, одне нам в цілому не підходить. Давай поки що зробимо тестовий отакий заліт, типу. І let's go. Ну, в цілому ця штука летить. Е, це, в принципі, напевно, саме cool. <laughs> Це саме хороше, що в цілому поки що є. Але швидкість у мене уже, диви, сто, типу, десять кроків за секунду. У нас доступні ще пропелери, доступні Better Fuel, Best Fuel, Better Pro... Обалдеть, тут штук всяких. А, так і його ракета є. Обалдеть. Energy Shield десять штук, пацан. Ого. У мене таких грошей нема. Але я би купив би Better Propeller. А для цього давай поставимо, напевно, поки що Better Fuel. Да, але куди ми його поставимо? Поставимо ми його замість, замість, замість цієї штуки. Ми поставимо Better Fuel. Отак от. Обалдеть, обалдеть. Так, і тепер, в принципі, я маю долетіти значно дальше, а відповідно разом із цим заробити значно більше коштів. В цілому це буде логічно. І fuel у мене, ну, по суті, да, дійсно не так швидко витрачається. Так що все ми правильно зробили. Цікаво, я можу fuel на fuel поставити, типу, а? Не тільки на оці блоки, а прямо одне на одне ліпити. В теорії, взагалі, да. В теорії, да. Новий рекорд по дистанції, непогано. І баксів я якраз таки вже заробив прям багато. Оце вже дуже навіть добре. Але то, що не є добре, то це те, що в мене закінчується fuel. А значить, ми зараз будемо падати. Опа. І все. Нема як газувати. Швидкість ми не втрачаємо, до речі, що дуже таки, ну, цікаво і нелогічно, але висоту ми втрачаємо. І от, тут, от туди вже далі я ніяк взагалі не проскочу, тому габела. <laughs> Але і тим не менше, є сімсот п'ятдесят два бакси, і я годен, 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 годен купити оцю во штуку. І є Best Fuel, п'ятсот баксів теж. Обалдеть. Якийсь Balloon Deployer. Це що? System that allows you to fly further when you run out of fuel. Якось, коротше, поможе мені далі проходити. Угу, цікаво. Але більше в цілому. Ну, є пропелер отакий ось, типу. Давай, в принципі, їх теж купимо. По прикольчику, чому б і ні. Типу, оце замість оцього звичайного. Так, де оця кнопка? Ось до. Ми ставимо Better тут пропелер. А, і тако сюди якось. Отако. Чекай, не поняв. А в мене ж не був, у смислі, а чого в мене оці крила різні? У мене просто тепер різні крила, прикинь. <laughs> Це що за, це що за мем, не поняв. Подожди. А що за прикол? Wing. Ну да, воно якесь коротке. О, все, як підібрав і поставив заново, то пофіксилось. Ладно, давай тоді в цілому я би оце заради симетрії трошечки далі тепер поставив ці штуки. А, так я потому що, типу, може, неправильно цепляв? Слухай, типу, тут усе і тако, походу, можна, а я прям в цей. Обалдеть. Ну, коротше кажучи, хай отако буде. Давай глянемо, що в нас там по рестоку. Добавився ще один пропелер, але все остальне пропало. Ага. І ще трошки крил. Цікаво. Ну, ладно. Так, тепер пропелери. Пропелери. Отако один, во другий. Цей нема куди поставити. І fuel can.
Чи can, неважно. Давай провіримо, чи так взагалі може бути. Ну, бемц. Ой-ой. Ну, поїхав я значно швидше. <laughs> Уже аж сто шістдесят сім швидкість, це обалдеть. Але і, відповідно, fuel тратиться значно швидше. Тобто зараз у мене з'являється така проблема, що в мене тупо не вистачає fuel я, да? Я не долечу так швидко, точніше, я не, до, не долечу так далеко, як е, перед тим, але долечу значно швидше. Тобто мені треба fuel якось кудись ще тулити. Хоча, диви, я долітаю, да, при приблизно десь в ту саму точку я долетів, слухай. Непогано, непогано. Ану, ану. То його fuel can, better fuel купляємо. І обичних теж fuel ів. Опа. І, можливо, варто задуматись ще над крилами. Я оце думаю. Давай їх купимо, ладно, вони по двадцять баксів все одно. Так, що ми робимо? Better fuel. Потім так само fuel can и всі розміщуємо. І ще додаткові крила ось до. Як би прикольніше так поставити його, я думаю, оце. Напевно, отако і отако. Тепер я забираю оці пропелери. Ми зараз тут трошечки робимо приколів. Оп і оп. І це, типу, гарно. <laughs> Ну, тако. Ну, може і не сильно, ну, коротше кажучи, погнали. Зараз у мене бензиліна значно більше, по суті, то. Тому, відповідно, я маю долетіти ще дальше, чим перед тим. Зараз провіримо, наскільки я був правий. Але, ну, в теорії маю хоча б до отого кільця наступного пролетіти. І навіть крізь нього пролетіти, а не тільки до нього. <laughs> Бо до цього я тільки до нього долітав. <laughs> Ну диви, да, в мене тепер виходить пролетіти аж отакого, але оце тут уже в мене закінчується бензилін. І тут якось ми просто вже падаємо і просто тако планіруємо до кінця, до кінця, до кінця. Чи долечу до піску? Да, долетів до піску, все. Ух. Свою якусь таку, знаєш, галочку поставив. Непогано. Але нам треба більше fuel ю, fuel ю, fuel ю, а більше fuel ю, можливо, буде ось до якраз, коли буде restock через двадцять секунд. І я, в принципі, його б якраз таки прикупив. Насправді таким. Пропелерів, наче більше мені не потрібно, так само, як і блоків. А от бензилінчик не помішав би. Так. Ага, better fuel я в нас немає. Ну, типу, best, точніше. А от better одна штучка є. І звичайних теж ще дві. Угу. Ну, давай купимо навіть ще один пропелер, дам, по прикольчику. І поставимо вже ще два. Не знаю, правда, в нас будуть проблеми з бензиліном, ну, але що поробиш? <laughs> Вже як буде. Отако. Типу красота, поняв. Типу прикол. Ладно, погнали. Побачимо, як зараз ми пролетимо. В цілому летимо ми набагато швидше, опять же ж таки, уже майже двісті. Але бензин так-то штучка не резинова. І вона може закінчуватись, поняв? Я, слухай, я завжди летів направо, давай я тепер полечу ось до наліво. Сумніваюсь, звісно, що там є якась типу різниця, але ж Ну, все ж таки, заради такого якогось експерименту, чому б і ні? Я думаю, от прям до кінця якраз, ну, далі, типу, чим отой пісок я все одно не долечу, бо тому що в мене, опять же ж таки, трошки більше пропелерів стало. І долітати, може, я й долітаю швидше, але... Але, слухай, ні, по дальності я теж так трошечки, але все одно дальше я долітаю. Нормально, непогано навіть. На цілих майже, майже, майже п'ятнадцять тисяч метрів я доїхав. Обалденно. Слухай, цікавий такий режимчик. В принципі, він мені, ну, сподобався. Я годен сюди залетіти навіть ще раз. Але за однієї умови, якщо ви накидаєте сюди купи вподобайденів, а також підпишетесь на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.